Як так ми так Кирилівську проводили? Я не знаю, що я маю сюди.
Я йому говорила: йди, похиляй голову, скажи йому, давайте сюди, всі ЖЕО, по 10 чоловік, як вони.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві Нацполіції спільно зі слідчими Подільського управління поліції зібрали чергові докази розтрати посадовцями міської влади бюджетних коштів. Цього разу 4,5 мільйонів гривень на ремонті вулиці Кирилівської в Подільському районі столиці. Фактично, роботи по вулиці робили працівники районних комунальних підприємств Києва, однак їх табелювання проводилося за сумісництвом у комунальному підприємстві Подільського району та одночасно за основним місцем роботи. Насправді ж робочі години були не відпрацьовані. Попри це, з травня до листопада 2024 року відповідним працівникам надлишково нараховано та сплачено понад 3,1 мільйони гривень заробітної плати. Керівники комунального підприємства підписували та затверджували такі табелі, підтверджуючи недостовірні відомості та надаючи їм офіційного статусу.
Ви десь теж праві, ви скажете, так набирає зала людей, таких немає.
Ну, то вже зараз воєнкомати всі терміново перевіряють.
Ми ж використали, дивіться, власний ресурс в інших підприємств.
Використали ресурсів. Ну, ми ж, ну, дивіться, чи можна пояснити, извините, ми зробили, ми зекономили кошти, ну, вони осталися, але ми зробили об'єкт.
Понял? Тобто, а цього ресурсу?
По об'єкту ми ж виконали роботу.
Да, я ж говорю ще раз, добровольно-принудительно.
Це ж ніхто не вам не сказав.
Ні, ні.
Що стосується ремонту вулиці, то тут зловживання учасників злочинної групи призвели до збитків у майже 1,4 мільйони гривень. Йдеться про завищення кількості використаного асфальтобетону на 276 тонн. Крім того, ця суміш була нижчої якості, а відтак строк експлуатації такого дорожнього покриття скорочувався в рази.
Ну там дивиться і не буду асфальтувати.
Місцеве. Те, що він боїться, що там А20 модифікований, середньодобова, ну і технагляд там він розказує Вася, що я це підписувати не буду. Але технагляд то.
А так, я думаю, ми заасфальтуємо його. По-любому якісь бока будуть, це гарантія, ну, це от, я уверен, що.
Зібрані докази в ході досудового розслідування стали підставою для оголошення колишньому керівнику департаменту виконавчого органу Київської міської ради КМДА, начальнику управління цього департаменту, начальникові та головному інженеру комунального підприємства про підозру. За розтрату бюджетних коштів та службове підроблення учасникам організованої групи загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Наразі також перевіряються інші факти зловживань, до яких можуть бути причетні фігуранти цього кримінального провадження. Процесуальне керівництво здійснює Подільська окружна прокуратура міста Києва.